Цей підряд отримало ТОВ «Булітон». Загальна вартість робіт склала 2 мільйони 458 тисяч гривень. Найбільшу статтю витрат в кошторисі формує утеплювач — пінополістирольні плити Євробуд ЕПС 250. І саме ця стаття викликає найбільше запитань як з точки зору ціни, так і з точки зору взагалі доцільності використання цього пінополістиролу. Давайте з вами подивимось. В кошторисі закладено 113 метрів квадратних пінополістиролу Євробуд ЕПС 250 за ціною 6109 гривень за метр квадрат. У підсумку виходить 692 тисячі гривень, майже третина від всього кошторису. А давайте ми з вами почитаємо, що пише сам виробник цих плит, де їх потрібно використовувати. Плити пінополістирольні ЕПС 250 рекомендовано застосовувати у системах, де утеплювач переносить високі механічні навантаження, типові для промислових підлог.